iPhone 17 класичний, найкращий смартфон 2025 року по співвідношенню ціна і можливості. Це смартфон, який може зробити Apple знову великою компанією, хоча вона і так найвеличніша компанія зараз у світі, але це той самий смартфон, який може і знищити цю компанію. Сьогодні я вам розповім, чому так. Там відбувається таке, що просто капець. Як ви бачите, картинка на моєму відео дуже сильно відрізняється від того, що було раніше, тому що це відео я вирішив записати на смартфон, на iPhone 17 Pro Max при такому важкому освітленні в кімнаті. Подивимося, на що здатен цей смартфон. До того ж, я хочу перевірити, скільки він реально витрачає енергії при запису відео в 4К 30 кадрів на секунду. І у мене зараз 95% заряду акумулятора, і в принципі це відео буде доказом того, що кожен з вас, хто має флагманський смартфон компанії Apple, та й не тільки Apple, в принципі, може вже записувати повноцінні відео для YouTube. Причому це відео буде цілком і повністю записано на iPhone від мого обличчя до всіх планчиків самого смартфона, як я на ньому працюю, граю, повністю все на цей. На початку цього відео я вам сказав, що iPhone 17 може погубити компанію Apple, і в принципі зараз відбуваються такі події, які дуже важко пояснити, що саме відбувається. Дивіться, зараз передзамовлення по всьому світу на iPhone 17 випереджають iPhone з позначкою Pro. Це вперше за історію компанії Apple. Всі звикли, що смартфони Apple дуже сильно відрізняються один від одного. Якщо ви берете собі класичний iPhone, він доволі сильно відрізнявся від Pro моделей. І люди обирали Pro модель, тому що це найкращий смартфон, тому що різниця від звичайної моделі доволі велика. Цього разу сталося зовсім інакше. Причому компанія Apple випустила не тільки крутезний iPhone 17, вона ще випустила абсолютно новий iPhone Air. І у мене питання, навіщо вони це зробили? Я маю на увазі, навіщо вони зробили таким чином, що обставини вимушують людей збивати фокус з Pro-моделей на звичайний iPhone і на iPhone Air. Причому компанія це, скажімо так, ніяк не приховує. Вони так і кажуть, що цього разу вибір буде доволі складним, тому що iPhone Pro ми створюємо для людей, які створюють контент. Хочете просто гарний смартфон? Ось вам iPhone 17. І якщо, скажімо так, міряти мірками компанії Apple, iPhone 17 дисбалансований з позначкою плюс. Типу, настільки покращили цей смартфон, що люди почали його дуже круто купувати. І при цьому нам ще треба буде дізнатися, що насправді відбувається. Або моделі Pro купують так само класно, як купували до цього моменту, і просто смартфон iPhone 17 продається дуже-дуже круто, або навпаки, цей смартфон віджирає продажі Pro моделей. І це найголовніше питання. Ви всі прекрасно знаєте технічні характеристики, і в принципі вони сприймаються на папері якось, ну, вау. А коли ти береш смартфон в руки, відбувається дуже цікава штука. Наприклад, екран 3000 ніт, 120 Гц, причому 120 Гц від 1 Гц до 120 Гц. Наприклад, те, чого не зробила компанія Google в Pixel 10.
Ти починаєш ним користуватися, і ти забуваєш про те, що це звичайний 17-й iPhone. У тебе відчуття, що у тебе в руках iPhone 17 Pro. Цікавий розмір, 6,3 дюйми, невеличкий смартфон, дуже-дуже приємний. І, як мені здається, ось цей колір, сірий або чорний, ну це сірий колір, він набагато цікавіший, ніж те, що компанія Apple вигадала цього року в Pro-моделях. Прямо приємний колір. В Pro-моделі алюміній, тут теж алюміній, на дотик такий самий смартфон. 3000 ніт, функція захисту від шиму в налаштуваннях і антиблікове покриття. І цей екран реально флагманський. Причому не просто флагманський, цей екран може дати фору будь-яким іншим флагманським смартфоном. Він неймовірно приємний. На сонці дуже круто виглядає, все ідеально читається. І ви це поставили в iPhone 17, смартфон, скажімо так, першого ступеню? Ви що, реально захотіли вбити Pro-модель? Люди, які тільки купили собі цей смартфон, а до цього моменту використовували звичайні там iPhone 16, iPhone 15, ну просто люди звикли купувати такі смартфони, вони кажуть: а чого ж ви не казали, що Always on Display — це така крута штука, у тебе на екрані купа інформації, тобі не треба навіть натискати на смартфон, щоб подивитися час або повідомлення. Да, таких людей ще дуже багато, які будуть дуже сильно здивовані. І головне, тут Always on Display виправдовує себе, тому що у тебе 1 Гц, він майже не витрачає енергію. При цьому у смартфона є камера button, є action button і дві камери, які працюють, на мій подив, не просто круто. В 17-х моделях айфонів Apple дуже сильно змінила алгоритм постобробки знімка. І фотографії, які ти робиш навіть в день, вони реально відрізняються від тих фотографій, які були рік тому. Ще вони відрізняються тим, що у тебе зовсім інший екран з іншою яскравістю. І коли ти роздивляєшся на новому екрані нові фотографії, ти такий: а чому вони такі різкі, чому така роздільна здатність, чому така насиченість? Фотографії стали набагато кращими. Прямо я здивувався, я навіть приклади з iPhone Air скидав в наш телеграм-канал, і ти відкриваєш фотографію в форматі HEIC. Є фотографії простенькі, там 1 мегабайт, є фотографії 4-5 мегабайтів, але там деталізація, там просто кожна клітинка, вона прямо дзвенить. І знов ж таки не віриться, що в наймолодшій моделі айфонів мінімальна позначка по гігабайтам 256 гігабайт. І цього більш ніж достатньо для більшості людей, якщо ви купуєте собі цей смартфон, а він коштує в Україні навколо 47 тисяч гривень. Якщо переводити це на євро, на європейську ціну, це, словом, така ж сама ціна, як і в Apple Store європейському будь-якому. Це там 900 з копієчкою, майже 1000 євро. І так, це не маленька ціна, але цього разу вона реально себе виправдовує, тому що у тебе смартфон на одному з найкращих процесорів на ринку. Це не Pro, це A19, але повірте мені, його потужності і, скажімо так, швидкодії буде не те, щоб достатньо, вона буде все одно позамежна. У нього 8 ГБ оперативної пам'яті, але 8 ГБ оперативної пам'яті для смартфона компанії Apple теж більш ніж достатньо. Він в іграх використовує максимум 4 ГБ пам'яті оперативної в таких доволі важких іграх. І це теж дуже Круте підспір'я для того, щоб обирати собі цю модель, а не Pro-версію. Більше того, у мене дуже багато знайомих, які в перший раз за все своє життя звертаються до мене і кажуть: слухай, може реально не купувати собі iPhone з позначкою Pro? Ну, типу, компанія Apple ходить дуже по тонкому льду. Вона або сама собі якось, знаєте, зробила таку заподляну, або у них є якийсь просто геніальний план. Можливо, вони реально хочуть Pro-модель якось відокремлювати взагалі від всіх смартфонів, які в них є, і намагаються сказати, що ну раніше ви купували iPhone з позначкою Pro, або якщо ви створюєте на ньому відео, або щоб просто, ну, типу, понти. Все, тепер тільки прошка для тих, хто знімає відео, а понти почекайте ще 2 роки і купите Fold за 2,5 тисячі баксів. Як визначитися, який iPhone зараз купувати? Все дуже просто. Ця модель відрізняється від Pro, ну, скажімо так, фактично відрізняється. Це відсутність третього модулю камери з зум-об'єктивом, це раз. По-друге, просто відсутність великого екрану, тому що 6,3 дюйми. Це крутий смартфон. Я б назвав його навіть, ну, скажімо так, міні-смартфоном в рамках 25-го року. Але все ж таки раніше в нас був просто там 16 і 16+, великий смартфон. Зараз тільки 6,3. Хочеш більше, купуй або Air, або Pro. Доволі складний вибір. І, звісно, тут в нас витікає ще й час автономної роботи. Так, це не найавтономніший iPhone серед тих, що зараз є. Скажімо так, він працює довше, ніж iPhone Air 2 на 20-30 хвилин. Якщо цей працює десь, ну, з натяжкою 12 годин, цей буде працювати 12,5 годин. Але тут є швидка бездротова зарядка на 40 Вт, швидка зарядка через пауербенки на 25 Вт, і просто швидка зарядка по дроту. Ну, типу, Apple реально начудили. І що я хочу вам сказати, якщо у Apple вийде так, що реально цей смартфон буде заважати продаватися дорогим смартфонам Apple, які приносили компанії величезні гроші, то може статися так, що це останній такий вдалий смартфон начальної серії. Тому що Apple просто буде вимушена в наступному році дуже сильно відрізнити звичайний iPhone від Pro-моделі, щоб люди все ж таки схилялися до Pro-моделі. Але це можна зробити тільки двома шляхами. Перший шлях – значно покращити Pro-версію, при цьому залишити звичайний iPhone класним, або навпаки зробити даунгрейд звичайного iPhone, і це зробити набагато легше. Нафіга напружуватися і робити Pro-версію прям набагато кращою. Сказати, що iPhone 17 здивував, це не сказати нічого. З одного боку, це все ж таки смартфон, який коштує майже 1000 євро. З іншого боку, у кожного конкурента є такий самий смартфон приблизно в такому ж самому бюджеті, і ці смартфони, вони реально поступаються цьому пристрою. Наприклад, порівнювати iPhone 17 З Galaxy серією зараз буде недоречно, просто тому що Galaxy S25 вийшов на початку року і залишилося десь 4-5 місяців до виходу нового Galaxy S26, і там буде теж повністю перероблений модельний ряд. Вже не буде ось цього S26, S26 Plus, будуть інші смартфони, тому треба буде порівнювати так. А Pixel вийшов класним, Pixel 10 вийшов класним, але все ж таки технічно він не дотягує до iPhone. Так, є третя камера, але знов ж таки третя камера потрібна не кожній людині, а ось процесор як працює, як працює операційна система, як працює екран від 1 до 120 Гц. Це перевага. І що цікаво, в цьому смартфоні є всі фішки, які є в Air і є, наприклад, в Pro версії. Коли я кажу, наприклад, про камеру. Селфі-камера теж 18 мегапікселів, теж функція перегортання картинки, вертикальний або горизонтальний формат. Працює дуже круто, мікрофони відпрацьовують дуже добре. Я знімав відоси, у тебе виходять круті відоси в 4К з класною яскравістю, чіткістю і класним звуком.
Горизонтальний запис відео в 4К 60 кадрів на селфі-камеру, не перегортаючи смартфон. Це супер зручно. Тепер записувати відоси стало не те, що приємно, а просто кожного разу рука тягнеться так. Це не мій розділ пиво. Поїхали за водою. Якість дуже крута.
Функція Dual Capture, а я зараз слідкую за роботом, куди він їде і що він там розвантажує. Цікаво. Оп. Можна ось так. Так. Так, так. Доволі, доволі зручно. Так, друже, куди ти їдеш? На склад їду. 100%. Прикольно. Основна камера надширококутна і ширококутна, робить просто неймовірні фотки і просто неймовірні відео. Якщо ви можете обійтися без зум-об'єктиву, ну якщо ви так подумали, типу, він мені не дуже і потрібен, я знімаю просто відео і просто роблю фотки. Це той смартфон, який реально витягує. Причому тут модуль 48 мегапікселів. Навіть якщо вам захочеться зробити фото з наближенням, то з наближенням десь 5х ви це реально можете зробити. Можете зробити. Так, якість буде не найкраща на ринку, але наближення буде. З двократним зумом якість буде просто цукерочка. А для портретів двократний зум, в принципі, це нормальне наближення. Тому, друзі, ось так слідкуємо за цим смартфоном, тому що він може, я ж кажу, або зробити компанію Apple просто недосяжною з точки зору конкурентів, або може, наприклад, її, в принципі, потопити. У мене є ще деякі припущення, чому цього разу цей смартфон так круто вистрілив. Ми з вами зазвичай звикли, що масовий Покупець айфонів, він не занурюється у технічні характеристики. А якщо це так, тоді чому люди побігли його купувати, як тільки він став технічно кращим? Вони почали цікавитися технологіями і залізяками. І у мене тут є деякі припущення. Два припущення. Перше припущення: все ж таки компанія Apple почала виробляти цей смартфон на ринку Індії. А на ринку Індії люди дуже сильно чутливі до двох речей. Ну, перше, до брендів, вони обожнюють бренди, вони теж обожнюють кіч, але все ж таки, скажімо так, спроможність покупця в Індії середньостатистичного, вона не така вже й величезна. І коли вони побачили, що Apple нарешті зробила смартфон з крутим екраном, з крутим дисплеєм, з крутою швидкою зарядкою, вони побігли купувати. І це зіграло таку злу долю з компанією Apple. Індуси скупили багато цих смартфонів. І друге припущення: можливо, цей смартфон став смартфоном, на який почали переходити власники Android-пристроїв, коли побачили, що нарешті доступний iPhone став реально класним. Напишіть, що думаєте в коментарях, також напишіть, що думаєте стосовно запису відео на iPhone 17 Pro Max. Я нагадую, що це відео було цілком і повністю знято на цей смартфон. І залишаємося на зв'язку. В нас ще буде огляд AirPods Pro 3, Apple Watch 11 нових функцій. Буде ще дуже-дуже багато відео. Дякую, що дивитеся, дякую, що долучаєтеся до наших конкурсів і зборів. І дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Словом, зараз я подивлюся, скільки у мене відсотків заряду залишилося на айфоні після запису цього відео. Так, 15 хвилин відео, і в нас 90% заряду було 95, тобто 5% заряду за 15 хвилин. Ну, слухайте, це непогано. Все, до побачення.